Учні Хмельницького колегіуму імені Володимира Кузубняка ввійшли в історію спорту нашої країни. Вдруге за час існування навчального закладу тамтешня команда виборола призове місце у всеукраїнському фізкультурно-патріотичному фестивалі «Козацький гарт». Дипломами та срібними медалями учасників нагородили перед учнями середніх класів. Гордість колегіуму – це дванадцять юних спортсменів. Стрибки на скакалці – це коник дівочої частини команди. Проте головна річ, яка добряче допомогла під час фестивалю – згуртованість, каже капітан Юлія Горобець.
Ми завжди підтримуємо один одного, що б не сталося. Завжди знайдуться якісь слова до кожного, що от підніми дух, щезне хандра. І буде натхнення досягати все більших і більших висот.
Хорошими результатами призери завдячують і своїм вчителям фізкультури. Останніх також відзначили медалями. Цього ж дня відбулись спортивні змагання і серед учнів восьмих-дев'ятих класів колегіуму. Козацькі забави включали сім конкурсів – чотири індивідуальних та три загальних. Найспритніші та найсильніші також отримали свої нагороди.